Обстріли тривають шосту добу. Під удар потрапляють не лише військові об'єкти, а й цивільна інфраструктура, зокрема житлові райони, медичні та освітні установи. Дотепер США утримувалися від прямого втручання, але нині розпочали перегрупування сил. До регіону перекидають додаткову авіацію, формують ударні угруповання та готують нову дипломатичну ініціативу, яку називають останньою спробою уникнути масштабного конфлікту. За словами чільника Білого дому, США нібито контролюють небо над Іраном і знають, де переховується верховний лідер Алі Хаменеї. Ліквідації не планують, але кажуть, що терпіння вичерпується. Паралельно з цим Держдепартамент оголосив надзвичайний режим роботи, а громадян США закликали залишити регіон. Цей стиль Трампа не новий. За його каденції вже було чимало ультиматумів, але більшість із них завершувалися гучними заголовками і новими погрозами. У Тегерані це знають і не вірять, що ультиматум таки реалізують.
If they don't trust that surrender
Іран не вірить, що капітуляція – це реальний варіант, бо навіть якщо вони погодяться, Ізраїль не зупиниться на ядерній програмі, піде далі по ракетах, по всій системі. Тому якщо Трамп наполягатиме саме на здачі, навіть у разі переговорів, це закінчиться війною.
Основною ціллю США може стати підземний ядерний центр у ФОрдо. Саме цей комплекс вважають ключовим для збагачення урану. Американські військові обговорюють застосування бомб, здатних пробивати десятки метрів ґрунту. Для цього потрібне залучення стратегічної авіації, яку вже перекинули до регіону.
У випадку з масивним проникним боєприпасом це єдина зброя в глобальному арсеналі, яка здатна успішно вражати і потенційно навіть ліквідувати такі об'єкти, як ФОрдо. Він був розроблений з наміром атакувати і знищувати цілі, спеціально побудовані в горах. Спочатку це стосувалося Північної Кореї, а згодом було розширено до набору цілей, зокрема і в Ірані. І навіть тоді немає гарантії, що одна чи навіть дві одиниці цієї зброї зможуть успішно вивести ФОрдо з ладу, а тим паче знищити його.
Усередині американського керівництва немає єдиної позиції щодо ядерної загрози з боку Ірану. Директорка нацрозвідки Тулсі Габбард ще в березні заявила, Іран не створює ядерну зброю. Програму, мовляв, заморозили ще 20 років тому. Але Трамп відповів однозначно: «Мені все одно», і додав, Іран дуже близький до створення бомби.
Ви завжди казали, що Іран не повинен мати ядерної зброї. А як ви особисто оцінюєте, наскільки близько вони були до її створення? Адже Талсі Габбард, директорка національної розвідки, заявляла...
Дуже близько.
Але ж Габбард свідчила у березні, що за даними розвідки Іран не працював над створенням ядерної зброї.
Мені байдуже, що вона сказала. Я вважаю, що вони були дуже близькі.
На тлі цього Іран не демонструє наміру відступати. Тегеран попереджає, що удари Ізраїлю по цивільних об'єктах не залишаться без відповіді. Лідери Ірану звернулися до жителів Ізраїлю з прямим закликом евакуюватися. Водночас Ізраїль пояснює свої дії як спробу знищити інфраструктуру, яка наблизила Іран до створення ядерної зброї. Утім, конкретних доказів не надають. У Тель-Авіві стверджують, що мета – усунути загрозу до того, як вона стане незворотньою. Прем'єр Нетаньягу відкрито заявив, операція триватиме до повного знищення іранської ядерної програми.
Серйозне попередження жителям окупованих територій, особливо Тель-Авіва і Хайфи, покинути ці райони заради власної безпеки і не стати жертвами варварських дій Нетаньягу.
We are aiming at military.
Ми завдали глибокого удару по ядерному, балістичному і командному потенціалу Ірану. Іранський режим витратив роки на те, щоб наблизитися до ядерної зброї. Він витратив мільярди на створення програми балістичних ракет. Наша місія чітка – усунути загрозу в її зародженні. Цахал продовжуватиме діяти з точністю, силою і рішучістю, щоб забезпечити безпеку народу Ізраїлю.
І поки Вашингтон готується до можливого удару, у світі дедалі більше закликають сторони утриматися від подальшої ескалації. Тим часом аналітики вважають, що Трамп підтримав ізраїльську вимогу повністю зупинити збагачення урану в Ірані. Це, на їхню думку, і роздмухало вогнище. Переговори зірвалися, а Ізраїль саме тоді почав операцію, ймовірно сподіваючись на підтримку США. Ситуація наближається до безпосереднього зіткнення. Ізраїль бомбардує, Іран готує відповідь. Американські сили вже на позиціях. Єгор Галівець, 5 канал.
Кіт Келлог поїде до Лукашенка. Про це пише агенція Reuters із посиланням на власні джерела. Спецпредставник США з питань України планує поїздку до Білорусі. Там він може зустрітися з білоруським диктатором. Келлог може обговорити шляхи початку мирних переговорів щодо війни Росії проти України. Утім, точна тема зустрічі невідома. Втім, джерела кажуть, що поїздка – це спроба залучити Білорусь до діалогу у Держдепі США. Водночас білоруському посольстві в Вашингтоні, Білому домі та сам Келлог цю інформацію поки що не коментують. Поїздку ще можуть скасувати або змінити в останній момент. У 2020 році Білорусь уже відвідував держсекретар Майк Помпео, але після жорстокого розгону протестів у Білорусі Захід розірвав із нею більшість контактів. США закрили своє посольство у Мінську у 2022 році. Втім, західні дипломати поки що не вірять у серйозність таких кроків, адже Білорусь залишається близьким союзником Росії.
Унікальні вибори проведуть в Україні, які потребуватимуть окремого закону. Вони відбудуться одразу після завершення воєнного стану. Про це заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук в інтерв'ю виданню РБК Україна.
Ми очікуємо, коли завершиться воєнний стан, коли Верховна Рада сформує правила для того, щоб ми провели цей етап виборів, тому що це будуть унікальні вибори, таких в Україні ще не було. І вони не підпадають під жодні вибори, які визначені в Конституції, тому що це не строкові і, звичайно, не дострокові.
Дострокові, очевидно. Це перестрокові, так?
Да. Це перестрокові, тому це, скоріше всього, будуть називатися строкові вибори, які проведені після завершення воєнного стану.
Або перші повоєнні вибори. Я чув таке формулювання, так.
Да, і це буде просто одноразовий закон, який дасть можливість провести ці вибори і потім перескочити на анормальну систему, такий запобіжничок, який дасть можливість потім перескочити на нормальну систему, яка визначена в Конституції і Виборчому кодексі.
Російська активність на Сумському напрямку зменшилася, проте ворог активно застосовує авіацію, скидає керовані авіабомби та некеровані авіаційні ракети. Про це заявив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Також він зазначив, протяжність сумського кордону з Росією майже 550 кілометрів. Тільки на невеличкому відтинку між Хотінською та Юнаківською громадами ворог продовжує атакувати малими штурмовими групами.
В той же час ворог несе великі втрати, бо тільки в тих смугах, де знаходяться прикордонники, щоденно це десятки вбитими, десятки поранених солдат противника. І за останні кілька днів активність навіть, можна сказати, дещо зменшилася, особливо в тому числі щодо застосування квадроциклів або мотоциклів, які використовували ці малі штурмові групи для того, щоб, використовуючи швидкість, максимально спробувати просунутися вглиб території нашої держави.
Понад рік триватиме ідентифікація тіл українських захисників, які повернули росіяни згідно зі стамбульськими домовленостями. Про це повідомив голова МВС Ігор Клименко в етері телемарафону. Він зазначив термін процедури 13-14 місяців, адже в одному пакеті можуть бути останки кількох людей. Також частини тіла однієї людини можуть міститися у різних пакетах, ба навіть бути віддані Росією під час різних репатріацій. Крім того, фахівці зіткнулися із тим, що разом із нашими оборонцями росіяни підкидають, ймовірно, своїх мертвих вояк.
Ми маємо ідентифікувати кожне тіло, тому що може бути підступність. Ми вже бачимо ворога, що не факт, що якщо тіло, наприклад, з тими документами або в тій же, або в російській формі, що це тіло, наприклад, російського солдата. Ми повністю проводимо роботу по ідентифікації і по порівнянню профілів ДНК рідних наших героїв-захисників і з тим матеріалом, який ми маємо для досліджень. Звичайно, що якщо бачимо, що це тіло або рештки не наших захисників, не наших людей, якщо є достатньо доказів зібрано, що це не наші захисники, ми, звичайно, що віддамо Російській Федерації.